Живопис е, приміти- примітивний і живопис професійний. Професійні займають е, тільки одну, один стелаж, ну це і видно, що це професійне мистецтво. Інколи вони треба та- такий, такий живопис. Ми збираємо тільки те, що було, ну, в основному те, що було в українській хаті. От ви зайшли, що ви бачите там? На стінах рушники, люстерко, ікони, картини. М, Пізніше, як почали, як вже прийшло в українське село фотографія, то були великі, отакі, такі більші, і такі, і так фотографії маленькі, скільки вони поміщалися. Щоб ось видно вся родина, вся, сі- вся, її- вся, все її життя. В основному, не знаю, дуже гарний, просто шедеври. Дивіться, написано «Перерване свідання». Ну, це мужчини були і зараз такі тоді. Бачите, він, щоб захищати ту жін, ту ді- дівчину свою та пояснювати матері, що він буде сватать. Це ж так він тікав. Але хороша робота. Раніше у кожній хаті, та й зараз у багатьох хатах української інтелігенції е, тримають портрет Шевченка. У мене є, не знаю, чи у вас є. Ну, не такий великий, щоб він був, знаєте, як прикраса хати. Такий невеличкий. Мені більше й не треба. І тритомник у мене є такий величезний. От, е, бо інколи хочеться заглянути. Іменно цей сюжет дуже поважаний був у с- у, у українському селі. Як у кого було, то вішали біля ікони. От ікони, а потім Тарас Григорович. Малювали, любили квіти. Оце й досі ми не знаємо, на якій фабриці, на якому оце майс-, майст-, в якій майстерні це зроблено. Воно на т-, на тонкому такому тканині, на тонкій, яка, е, коли довго стоїть, пересихає, то тріскається. І цих робіт багато намальовано. От ми знаємо колекціонерів, то в них, е, вони є, ці роботи. Ось такі, бачите? Ну що? Це ж красота.
А оце навіть ці квіти навіть друкувалися в журналі «Folklore і етнографія». От написано «Полиця квіти». А це лебеді. Лебеді, гуси і взагалі всяка живність дуже любили українці. Теж любили. І... Ну, це не наш стиль. Це ж бачите, що за дівчата. А тут ось Переяславі, в Яготині були ярмарки. Художник намалює і винесе, все розкладе. А люди приходять, о, як ловко. І купували, платили гроші, ну, дуже малі гроші. А ще платили продуктами. Це про Ярмоленка. Коли питають, чим же ви заплатили? У мене була гарна корова, я дала йому глек сметани, ряженки. А були оце ж ті роки, тридцять третій, тридцять четвертий, так що та сметана пригодилася. Шкода тільки, знаєте чого? Що дуже на багатьох роботах нема ж підписів.